Наразі нашій першій сонячній станції вже майже 3 роки, тож можна розповісти, що та як. Розкажемо вам всю правду, як вона є, про економічну доцільність, переваги та недоліки. Ми маємо невеличку експериментальну СЕС з потужністю панелей 6,5 кВт. Ресивер на 5 кВт, на максимумі він може витримувати і 7. І акумуляторна батарея на 3,5 кВт. У 2021 році така станція вартувала нам вся близько 6 тисяч доларів. До речі, саме за рахунок наявності акумуляторів, хоч самих мінімальних, станція може працювати в моменти блекаутів. Бо коли спочатку ми поставили станцію без акумуляторів, то з відімкненням електрики в мережі вимикалась і наша СЕС. Так воно влаштовано. Тому ми спочатку у 2021 році змонтували СЕС без акумуляторів, бо вони, на наш погляд, поки не мають економічного сенсу. А з початком блекаутів поставили собі невеликі акумулятори для отримання безперебійної роботи станції і для того, щоб мати мінімальний запас електрики для роботи офісу тощо. До речі, починалось все, як ви зрозуміли, з супереконом варіанту. Панелей було в два рази менше, ніж зараз, всього близько 3 кВт. І був лише один ресивер, без акумуляторів. Ми спробували і побачили, що система працює, нам сподобалось, і через кілька місяців ми довісили панелей по максимуму, скільки міг тягнути наш ресивер. Тобто поставили у два рази більше панелей, до 6,5 кВт. Хоча, можливо, можна було б доставити ще одну чи дві панельки, але ми вирішили не ризикувати. Поставили СЕС як варіант енергонезалежності під час відімкнень електрики на промзоні. З нас багато хто сміявся спочатку, мов, купили б генератор і було б вам щастя. Але ми мріяли про екологічну сонячну станцію, а не вбивцю природи генератор. Тим паче ми одним із перших в Україні почали переходити на електромобілі, тож генератор то взагалі не наш варіант. Весь наш транспорт, якщо ви звернете увагу на виробництві, це або вантажні авто на газу, або електромобілі. Як кажуть, хочеш змінити світ, починай з себе. Тож ми намагаємось виготовляти дуже надійні продукти і при цьому мінімізувати шкоду для природи. Ми навіть розглядали такий доволі цікавий варіант автономного живлення від акумулятора електромобіля.
Це дійсно цікавий варіант. Але на наших моделях Тесли і Ліфа це не так просто зробити, треба додаткове обладнання ставити і так далі. Тому ми про цей варіант знаємо, але він поки недоцільний. Хоча як екстрений варіант виживальщика умовного, да, там під час глобальних блекаутів, яких поки що в нас жодного разу не було, поєднання електромобіля та СЕС – це доволі крута річ. Наприклад, у перші дні вторгнення рашистів в Україну на початку 2022 року, коли в Києві не було палива, ми спокійно їздили на електромобілях і відчували на собі, що таке енергонезалежність. Дійсно, СЕС дає дуже велику та зручну енергонезалежність. Особливо вона має сенс на виробництвах, де вартість електрики ринкова, тобто у 3-4 рази вище, ніж в квартирах, де пільговий тариф. Тому ми поставили собі сонячну станцію на власному виробництві, де виготовляємо відомі, дуже надійні бронедвері Bodyguard, бронежилети тощо. Ми встановили собі на телефон зручну програмку, яка дозволяє контролювати роботу СЕС. Бачити якісь збої, якщо сталася поламка тощо. Реально дуже зручно. Завдяки програмці ми знаємо, скільки зараз виробляє станція, скільки за сьогодні та за місяць чи за рік вона видобула і скільки ми споживали виробництвом тощо. Дуже круто те, що можна побачити графік витрат енергії і розуміти, коли та скільки були витрати похвилинно. З трьох наявних в нас фаз ми поставили СЕС на одну фазу, на якій більшість обладнання встановлено теж. Стосовно кута встановлення сонячних панелей, ми поставили, як нам порадила компанія КБ Energy, в якої ми купили свою станцію, і кут зробили нерегулюємий, універсальний. Хоча є варіанти ставити панелі під різними кутами або ставити додаткову систему розвороту панелей за сонцем, але все це занадто для першого пробного проєкту. Один раз в нас зламалось обладнання. Це було на початку вторгнення рашистів в Україну, в нас горів ресівер. І нам його замінили по гарантії. Більше за 3 роки експлуатації, наче глобальних проблем не було. Пару разів були якісь дрібні там збої, глюки, які дуже швидко вирішувались телефонними консультаціями з продавцем з КБ Energy. Тепер економічна складова. За 3 роки ми виробили близько 16 МВт електроенергії. Про це нам каже програмка на телефоні.
Тобто близько 5,5 МВт за рік. Наприклад, було 5,3 МВт за 22 рік, 6 за 23 тощо. Можна спростити всю цю математику до того, що 6 кВт панелей в Києві дають максимум 6 МВт енергії за рік. Як бачите, один до одного, да, такі цифри зручні. Тож можна зробити висновок, що, наприклад, маючи панелі на 50 кВт годин в Києві, за рік ми отримаємо 50 МВт енергії за рік тощо. Скільки ж енергії виробляє СЕС, особливо взимку? Скажу просто. Для себе я зрозумів, що взимку умовно СЕС не працює. Так простіше все зрозуміти. Просто уявляємо, що взимку в нас немає нашої станції, а от влітку вона умовно працює як цілий атомний реактор. Да? Так багато вона дає енергії. Взимку ми отримали приблизно по 60 кВт енергії в місяць, тобто 2 кВт на день. Тож у разі відімкнення електрики в нас було трохи енергії в акумуляторі, і це нам трохи допомагало, бо насправді останнім часом відімкнень майже не було. А от влітку енергії дуже багато, біля 1000 кВт на місяць. Це майже в 20 разів більше, ніж взимку. Тож СЕС дає енергію приблизно 9 місяців на рік. Взимку економічно недоцільно навіть прибирати сніг з сонячної станції. Раз на рік плюс-мінус можна шваброю помити панелі від пилу, і доцільно це робити, до речі, перед тим, коли генерується максимум енергії, тобто всередині весни, щоб панелі давали максимум. А так дощі доволі непогано миють панелі під таким кутом, але все ж таки раз на рік помити можна. Можна мити і раз на місяць, але я вважаю, що це не, ну, взагалі економічно недоцільно. СЕС в нас стоїть на виробництві, де електрика з витратами на обслуговування підстанції коштує близько 25 центів за кіловат. Дуже проста математика. Рахувати будемо в доларах, бо через нестабільність гривні так буде зручніше. Отримані за 3 роки експлуатації СЕС 16 МВт по тарифу 25 центів, це дорівнює приблизно 4 тисячі доларів. Тобто ми за 3 роки виробили електроенергії на 4 тисячі доларів. Тож можемо зробити висновок, що при вартості всієї станції в 6 тисяч доларів економічно ми відіб'ємо собі всю її вартість приблизно за 4-5 років. Тобто дохідність близько 20% в рік.
Але через умовні 5 років ми не просто повернемо собі всі вкладені заощадження, а ще й будемо мати собі вже, умовно кажучи, СЕС в подарунок, і от з того часу вона вже почне нам давати реальний прибуток. Умовно кажучи, все, що вона нам зекономить по електриці, то буде наш чистий прибуток. Тож економічно дуже цікаво. Якщо порівнювати вартість електрики для квартир, де пільговий тариф і електрика коштує приблизно в 4 рази дешевше, то тоді окупність проєкту в 4 рази довша, і це близько 20 років або 5%, і при цьому обладнання навряд чи витримає 20 років. Тож економічної вигоди для забезпечення електрикою оселі з пільговим тарифом немає. Ми для себе розраховуємо на життєвий цикл сонячної станції, приблизно у 10 років. Да, отак от. А далі, якщо обладнання не помре, то все це буде, для нас умовно як призова гра. Ми не оформлювали ніякі зелені тарифи, бо для малої сонячної станції це дуже клопітно. В цьому ми самі споживаємо всю цю електрику. Тобто використання сонячної станції для потреб власного виробництва – це умовно і є такий собі зелений тариф. Тобто, умовно, що тобі платили по цьому зеленому тарифу, що економимо на вартості електрики для промисловості, воно там десь якось плюс-мінус схоже. До речі, налаштували лічильник собі на виробництві так, що зайву енергію ми не витрачаємо в повітря, а віддаємо її заводу в загальну мережу, на якому працюємо. А ще лічильник в нас працює у зворотній бік. І навпаки, коли нам не вистачає електрики, то ми її забираємо з мережі нашого заводу, та коли вона в нас зайва, ми її віддаємо. Тобто отак от в борг, то ми в заводу беремо, то він в нас, і в нас виходить біля нульовий варіант. Завод нам нічого не винен, і ми йому нічого не винні. Тож завод в нас наче замінює величезний акумулятор. Це реально нам дозволяє не витрачати зайву електрику просто в повітря. От, і при цьому не купувати дорогущі акумулятори для того, щоб зберегти зайву електрику, коли вона буває. От такий в нас вийшов певний лайфхак. Станом на середину 2024 року така сонячна станція вже коштує близько 5 тисяч доларів. Ми порівняли ціни з КБ Energy. За 3 роки здешевшала десь на 20% вартість нашої станції. Це доволі позитивно. Тож наразі така станція на промзоні може відбитись приблизно за 4 роки. А це вже доволі круто. Тепер порівняємо з генератором. Да, теж таке питання, що краще, генератор або сонячні панелі. Електрика від генератора насправді буде коштувати в кілька разів дорожче, ніж електрика на промзоні, ті ж самі там 25 центів за реальний кіловат. Купа реально смертельно небезпечних викидів, шуму, воні цієї і де брати тоє паливо та у такій кількості, скільки треба для виробництва. Тож сонячні станції, до речі, вони зазвичай працюють вдень, коли є сонце і є споживання енергії на виробництві. А от вночі сонця просто нуль. І в нас споживання вночі теж біля нуля. От. Генератор зможе лише тимчасово перекрити якісь термінові потреби, коли не може працювати сонячна станція, і не більше. Але коли є можливість, то краще почекати, коли, наприклад, знов дадуть електрику, і якщо от в нас немає сонячної станції, немає електрики, щоб не використовувати незручні і вартісні генератори, наприклад, можна виконувати роботи, які не вимагають великих витрат електрики, там провести якісь наради, планьорки, підготовчі роботи, зробити обідню перерву зі співробітниками і так далі. Тож, як підсумок, ми дуже задоволені сонячною станцією. Вона має безліч переваг для використання, саме на власних виробничих цехах. Тож ми радимо іншим звернути увагу на сонячні станції. Якщо вам було цікаво, то будемо дуже раді лайкам, коментарям. І не забувайте, де можна купити класні надійні бронедвері, бронежилети і не тільки.
За 15 років
крадії-домушники жодного разу не змогли зламати або відкрити відмичками бронедвері Bodyguard, які сертифіковані на максимальні 4, 5 та навіть 6 класи захисту за євростандартом. Цей результат навіть потрапив до Книги рекордів України. Зараз в нас вже 16 рекордів України та багато патентів та інших досягнень. Згідно статистики квартирних крадіжок та за нашими підрахунками, за останні років наші бронедвері врятували вже близько 500 квартир від пограбувань.
15
Лише в Бучі та Ірпені за місяць окупації ми врятували близько 30 квартир від рашистів. Як же ми цього досягли? Відповідь дуже проста. За результатами багаторічних випробувань та вдосконалень, завдяки численним патентам та розробкам, двері зроблені так, що витримують по кілька годин фізичного зламу. Та в будь-якій комплектації в дверях вже стоять замки самого максимального класу захисту до відмичок. Ось чому бронедвері Bodyguard ставлять численні рекорди та навіть вже стали легендарними. Ми єдині в Україні, хто навіть дає гарантію на злам дверей. Будь-яка модель може виготовлятись в будь-якому розмірі та дизайні. Наші двері – це ваша безпека.